шістнадцять років лісорубом працює Іван Петруняк. Каже, легко було рубати ялинку, бо дерево молоде.
Легко звалилося, та й воно молоде, воно якби старе, воно би се поломило. А воно молоде сучки, і зато так плавно впало.
Обирали молоду ялинку, аби довести до Ужгорода неушкодженою, каже головний спеціаліст відділу охорони і захисту лісу обласного лісомисливського господарства Роман Соболівський.
Не стару, вибрали молоденьку. Гілки, котрі ми зараз укладаємо, ми їх зв'яжемо. Бо якщо б була ялинка старшого віку, вона би просто могла поламатися. А так ці просто згинаються, ми їх зараз акуратно упакуємо, підв'яжемо, щоб, щоб ми її, надіємося, що ми її довеземо дуже гарно.
Вік ялинки не більше сорока п'яти років, розповідає директор Брустурянського лісового господарства. Каже, головне новорічне дерево Закарпаття обирали серед чотирьох претендентків.
Підбирали ми ялинку за красою, за, щоб вона була хороша, конусна, густа, щоб вона була почти ідеальної форми. Ми зупинилися, було декілька варіантів, ми зупинилися на цьому варіанті. На нашу думку, це ідеальний варіант, де її можна зараз взяти, бо взяти можна і, і, і багато де, но іменно зараз транспортування, щоб вона приїхала на ту площу ціла, неушкоджена.
двадцятиметрову ялинку до Ужгорода привіз приватний підприємець.
Вже другий раз у Ужгороді транспортуємо. Ну, складно, бо тому що встречний транспорт їде, та знаєте, щоб не зацепити, щоб було акуратно, не і так ще й платити за ялинку, що там повредиш другу машину.
До Ужгорода ялинку Іван Кушнір довіз майже за п'ять годин. одинадцятого грудня по обіді її вже встановили на площі Народній перед будівлею обласної державної адміністрації. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.